Привіт, дівчата, привіт, друзі! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Аня, мій канал про моє життя, про в'язання та все, що з цим пов'язано. Це відео в мене буде таким невеличким звітом моєї роботи за минулий тиждень і трохи про мої невдачі і, і поїхали. <laughs> І так, значить, я зв'язала з, в рамках проєкту, який я організувала, шкарпетковий сплеск, я зв'язала ось такі мітенки. Вони зв'язані з міксу бобінної пряжі, напіввовна і букляшка. В букляшки там мохер, теж напіввовна. Вони трохи, я їх вже пару разів одягала, трошки, бачите, так підвалялися вони. Чистила, в нас вже по, зранку вже такі трохи приморозь буває, і я одягаю їх, коли чищу, чищаю сніг зі скла на машині. А теплющі от зараз одягла, і вони вже дуже гріють. В комплект до цих мітинок я зв'язала собі ось таку пов'язку. Я не люблю шапок, не люблю пов'язок. Ну, волосся розпущене, тому з'їжджає. Коли тут хвост, хвіст зав'язаний, трохи краще. Але зранку нормально. Одягаю цю пов'язку, потім капюшон кофти і добре. Так, ще вже не на цьому готових робіт по шкарпетковому сплеску немає. А, далі. Є готова робота, зв'язала ось такий шлем малому, але е, зараз я минулого року в'язала, точніше не минулого року, зимою в'язала йому шлем з пряжі Merino Extra Fine від Drops, там сто п'ять метрів в п'ятдесяти грамах. І ось тут по горловині, по обличчю я набирала вісімдесят петель. Тоді він був великуватий, зараз прям тютелька в тютельку. Ось. І я взяла бобінну пряжу, там тисяча п'ятсот метрів в ста грамах. Я взяла, змотала вісім складень і набрала теж вісімдесят петель.
І через те, що метраж менший, тобто пряжа вийшла товща, шлем великуватий. Це нічого, значить буде на, або на весну, або на наступну зиму. Пряжа тут мікс двох бобінних пряж, одна напіввовна меринос з акрилом, а друга там п'ять відсотків кашемір, двадцять п'ять відсотків меріно, сорок п'ять наче віскоза і решта поліамід. Тобто такий напівсос-, напівнатуральний состав. Ось тут по лицьовій гладі видно, як розпушилася ниточка. Непоганий, але на виріст. Далі є одна почата робота з шкарпетки, теж будуть короткі, з Nord Drops. Це зелений, лемонграс називається колір в них, я номер не скажу, але там зелений один в них. Почала вчора, вчора тільки почала, і тому от зараз буду починати п'яточку. Ось такий відворотик, потім п'ять, п'ять рядочків лицьової гладі і починаю п'яточку. А тепер моє нерозчарування, невдача така. Я в сумісному проєкті шкарпетков, шкарпетковий сплеск, угу, чудо в смужку вирішила собі в'язати ось таким чином з бобінної пряжі, думала зв'язати светрик. Це йде ось такі от а, три бобінки буде. Ось а, молочний, світло-сірий і бірюзовий. І до них для ось такого меланжу в мене була отака бобінка мохеру. Тут кід мохер сорок дев'ять, наче відсотків кід мохер, називається Амеба, фірма Alpes. Наче так. І невдача в тому, що я страшенно чхаю. В мене закладає моментально ніс. Я пров'язала за два дні ось стільки. Я думала вже, що я чи захворіла, чи не могла зрозуміти, що зі мною. Я чихаю, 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 чихаю. Ніс закладений, я вже запи-, запшикала сосудозвужуючими, але Сильно ними зараз боюся користуватися, бо я <laughs> на цих краплях сиділа п'ятнадцять років. Такий був наркоман зі стажем, і зараз я просто боюся зайвий раз цими спреями користуватися. Ось. І тому ця пряжа поїде, акрил поїде до Чернігова на подарунок. Ось. А я буду в'язати, напевно, просто без мохеру. Так я в'язала ось тут. От, куди я вже зразок поклала? А, зараз. Тут я в'язала на три з половиною, три ниточки пряжі бобінної і одна ниточка мохеру. Ось. Буду в'язати все те ж саме, тільки буду брати без мохеру, буде більш контрастні смужки. І буду брати в п'ять ниточок бобінну пряжу. Відмотаю собі, все інше теж поїде в Чернігів. Ще я готую декілька своїх бобін, передам в інше місто, в Чернігів, там дівчата будуть в'язати на машинках жилети хлопцям, дівчатам. Ось. В мене був таке запитання, чому я не в'яжу для наших захисників і захисниць шкарпетки. Чому я в'яжу тільки для себе? І сказали, що багато дівчат за кордону теж в'яжуть, передають, які вони молодці, яка не молодець я. Я розумію, що я не молодець. Я розумію, що я а, фізичного свого, свого вкладу не роблю в, в справу в'язання для захисників, захисниць, для наших котиків, оборонців, янголів-охоронців. Але я намагаюся матеріально вкласти в це. Я доначу небагато, скільки можу, тому що ми зараз живемо, живемо на одну зарплату чоловіка. Він працює на заводі, і ми живемо втрьох, треба, треба все оплачувати, самі розумієте.
а, не шикуємо. Бачите, тільки от мохер достала, я його навіть не в'язала, вже все ніс закладає. Ось. І я передаю пряжу, я якось намагаюся допомогти. І тому не пишіть мені, будь ласка, такі коментарі. Я їх буду видаляти, тому що це мій канал, я не хочу, в мене і так в житті не все солодко і гарно, і крас, і класно. І ще читати негатив у себе на моєму маленькому домі я не хочу. Ось, тому буду видаляти. Якщо щось по в'язанню, по якості, е- ще щось, пишіть. Але зовнішність і ось ці моменти прошу нічого не писати, залиште це при собі, добре? Ось, це, вибачте, було вже кілька коментарів таких. На один я відповіла, тому що він був нормальний, просто запитання, а були такі, що з наїздами, з образами ці пішли в корзину, в корзину на видалення. Ось. Так, на цьому буду я з вами вам казати пока. Піду в'язати шкарпетки, бо треба наздолужуватись те, що не, не нав'язала за минулий <laughs> тиждень. Ось. І до наступних зустрічей. Кому трошки сподобалось, прошу лайк, підписуйтесь, залишайте коментарі. Як кажуть зараз, YouTube любить коментарі не коротші за сім слів. Тому, якщо не, не складно, сім слів та більше коментар, буду і, і квіточці рада. Ось. І слава Україні! Героям слава! Всім пока-пока.